Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. Зараз дуже коротенька, але вкрай необхідна новина, тому що потрібна ваша, саме ваша підтримка кожного з вас. Тож, виплата в грудні місяці по 6500 гривень, автоматична виплата, що відповів Кабмін, яка ваша підтримка потрібна, і є вірогідність 90%, що її дадуть, якщо от ми так всі разом до цього прикладемо зусилля, тому давайте постараємось, тож розбираємось. Зараз все детально розповім всі нюанси і швиденько, що потрібно зробити. Але перед тим, щоб бути в курсі і могти відслідковувати і за цим всім спостерігати, то долучайтесь до каналу Народна Думка, кнопочка підписатись під відео. Я всі ці нюанси розповідаю, ви дивитесь і разом співпрацюємо. Наша сумісна співпраця приносить дуже багато хороших результатів, в результаті чого ви отримуєте виплати, допомоги. Тож продовжуємо. Підписуйтесь, розбираємось. І так, виплата 6500 гривень була анонсована прем'єр-міністром України Денисом Шмигалем, так, але вона автоматично почала видаватися лише двом категоріям, ну, вірніше трьом. Перша – це діти з малозабезпечених сімей, на кожну дитину по 6500 автоматично. По-друге, це діти внутрішньо переміщених осіб, але лише ті, які отримують допомогу як внутрішньо переміщені. І по-третє, це люди з інвалідністю першої і другої групи, які є внутрішньо переміщеними особами. І дуже багато з вас питало і про це говорили, і навіть депутат Гончаренко зробив звернення до Кабміну, щоб ще дали по 6500 багатодітним сім'ям і дітям внутрішньо переміщених, навіть які не отримують допомоги. І тут Кабінет міністрів дає відповідь, що ідея чудова, але більшість таких дітей вони вже забезпечили. В якому плані? Діло в тому, що діти з багатодітних сімей, малозабезпечених, так, більшість малозабезпечених також являються багатодітними і також внутрішньо переміщені. Також там є дуже велика частина багатодітних. І таким чином вони оцими двома виплатами на малозабезпечених і внутрішньо переміщених покрили 70% багатодітних сімей. Тобто вони кажуть, що майже всім видана та допомога. І тут питання, чого б не видати тим ще 30, так? Тобто невелика частина залишилась. Дуже багато з вас писали звернення до мене особисто, навіть в особисті повідомлення. Розумію чому, тому що таким людям допомога вкрай необхідна. Зараз вдіти, накормити, забезпечити трьох діток вкрай важко, знаю по собі. І друге, це те, що Писали і депутатові Гончаренкові також таких багато звернень. Тобто така ідея в суспільстві дуже-дуже набула позитивного значення і дуже затребувана. Тому була самим Гончаренком створена петиція, тобто він направив звернення до Кабміну, йому дали відповідь, але та відповідь ніяк не повпливала на виплати, то він вирішив звернутися напряму до президента. Якщо реагувати на те, що залишилось лише 30%, кому та виплата не нарахована, то є дуже велика доля ймовірності, що все-таки захочуть і дадуть і цим діткам. Тому прохання до вас підписати петицію. Залишаю посилання в описі під відео. Не пожалійте цих 2 хвилини вашого часу, зайдіть, підпишіть петицію. І таким чином ми дуже-дуже швидко наберемо необхідну кількість голосів, президент її розгляне і дасть настанову Кабміну виплатити ще по 6,5 тисяч на кожну дитину з багатодітних сімей. Я так сильно топлю за це, тому що я також багатодітний і знаю, як ця допомога потрібна таким батькам. Тому петиція, посилання в описі під відео, добавляйте свій голос, дуже швидко наберемо необхідну кількість і будемо добиватись того, щоб виплачували ще й ці категорії. Тим більше, від вас було дуже багато звернень, тому я розумію, наскільки то необхідно і вам. Тож, давайте разом спрацювати в такому напрямку. Розбираємось далі. До зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі.